Російські війська активізувалися на південному напрямку, щоб вийти на адміністративні кордони Дніпропетровської та Запорізької областей. Росіяни проводять масовані штурми з залученням бронетехніки. Ворог намагається прорватися на цій ділянці фронту, щоб перерізати важливі логістичні шляхи. Про це вже повідомляють військові. Більш детально про це і не тільки. Зараз будемо говорити з Дмитром Снєгирьовим, військовим експертом та воєнним оглядачем. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що наголосилися прийти. Тож, пане Дмитре, які ймовірні сценарії розвитку ситуації в разі подальшого наступу росіян саме на цих фронтах ми можемо очікувати найближчим часом?
Найближчим часом ми можемо очікувати різке загострення ситуації по всій протяжності російсько-українського фронту, а це тисяча двісті кілометрів. Але найбільш е, проблемні для Сил оборони України напрямки – це Новопавлівський, там відстань до адмінкордонів з Дніпропетровської області чотири-чотири з половиною кілометрів, і Покровський, відстань до семи кілометрів. На Новопавлівському напрямку окупанти, на жаль, мають тактичні успіхи. Це просування в районі населеного пункту Багатир і, відповідно, Константинополь, і низка інших. Е, Причому е, зміна тактики дій російської армії. Використовують зараз штурмові групи, оснащені мототехнікою, багі та іншими швидкісними засобами пересування, щоб унеможливити їх ураження українськими еф пі ві-дронами. Аналогічна ситуація, йдеться про загострення е, протистояння е, по Покровському фронту. Причому як в районі населеного пункту Шевченка, воно практично сімдесят відсотків під контролем росіян. А я нагадаю, шановні телеглядачі, відстань від Шевченка до Покровська – це приблизно два з половиною кілометри. Так і відповідно намагаються взяти під безпосередній контроль трасу Покровськ-Костянтинівка. Малинівська розв'язка, там досить серйозні бої тривають і, на жаль, є тактичні успіхи росіян. Чим це загрожує? Відповідно, можливістю флангового охоплення позицій Сил оборони України і виходу безпосередньо на Мирноград, це з одного е, е, напрямку, і відповідна можливість просування в напрямок Костянтинівки. Причому вже не з боку Торецька, а практично з західної частини. І зауважте, на тлі різкої загострення ситуації на умовно Дніпропетровському напрямку, це Покровський і відповідно Ново Олександрівський напрямок, різка активізація дій окупантів і на Костянтинівському напрямку. Тому говорити про Краматорський напрямок наразі немає вже підстав. Фактично мовиться про те, що росіяни впритул підійшли до Костянтинівки і найближчими тижнями розпочнеться вже бої за це важливе для української сторони промислове місто. А крім того, різка активізація окупантів на Лиманському напрямку. Сьогодні з'явилося повідомлення про взяття окупантами під контроль населеного пункту Торське. А це, якщо ця інформація підтвердиться, то це відповідно відкриває можливість окупанта в подальшому просуванні до безпосередньо Лимана. Як бачимо, ситуація загострюється. Але основний акцент, на мою думку, росіяни будуть все ж таки в моменті можливого виходу на адмінкордони з Дніпропетровської області. Пояснюю їх мету. На тлі так званих мирних перемовин російська армія е- буде намагатися вийти безпосередньо на адмінкордони Донецької області, щоб мати важіль військово-політичного тиску і на Україну, і Сполучені Штати. Подальші дії росіян. Це фактично ультиматум. Або Сили оборони України виводять підрозділи з контрольованих районів Луганської і Донецької області, ну Луганська вже фактично повністю захоплена, Донецької області, або, відповідно, російські окупанти масштабують театр бойових дій за рахунок Дніпропетровської області. Це той сценарій, про який я повідомляв вашому етері ще місяць тому і раніше. Тобто це основні загрози. І це буде використано якраз в моменті посилення так званих перемовних позицій країною-окупанта. Тобто будуть намагатися фактично віддзеркалювати ті події українського контрнаступу в Курській області, а саме розширення зони присутності і так званий обмін територіями. Але, але в нашому випадку нам будуть пропонувати одні українські території фактично на інші українські території. Причому зауважте, шановна ведуча і вельмишановна поглядацька аудиторія, різко активізувалися росіяни і на Сумському напрямку, вже не мовиться про Харківський навіть напрямок. Тобто таким чином йдеться про те, що вони дають зрозуміти українській стороні, що готові розширювати географію театру бойових дій за рахунок інших областей України, крім тих областей, які згідно указу російського диктатора від тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року включені до складу Російської Федерації. Нагадаю, це Луганська, Донецька, Запорізька і Херсонські області. У цьому основні небезпеки для української сторони як у військовому плані, так і відповідно на дипломатичному фронті.
Франція вирішила передати Україні всі самохідні артилерійські установки «Цезар», які будуть вироблятися протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Як повідомляють вже ЗМІ, за даними деяких джерел, про це заявив навіть президент Франції Еммануель Макрон. Зазначається, що Франція має намір поставляти дванадцять гаубиць на місяць, що загалом становить сто сорок чотири одиниці на рік. При цьому Париж зробить поставки САУ «Цезар» для Києва пріоритетом навіть за рахунок інших замовників. І от постає питання, з чим пов'язане такий, таке включення саме Франції і саме артилерійськими установками? Це перше питання. І друге, наскільки це допоможе вже українському війську саме на лінії фронту?
Шановна ведуча, давайте подивимося можливості українського Укроборонпрому. тридцять шість САУ на місяць. Показово? Ще місяць тому президент України говорив про те, що ми вийшли на рекордну кількість, це двадцять чотири САУ. Наразі тридцять шість. Тричі більше, ніж французька сторона. Причому, зауважте, це знов-таки сто п'ятдесят п'ятий калібр, тобто натівський снаряд. І тут варто говорити про те, що, на мій погляд, французькій стороні варто було б використовувати досвід Данії, а саме інвестувати в українську економіку в моменті виробництва саме українських САУ. Я пояснюю, вартість САУ «Цезар», якщо я не помиляюсь, вона приблизно до п'яти мільйонів. В той час як українська Богдана два і чотири мільйона. Ми дякуємо Франції за цей внесок у українську перемогу, але, на мій погляд, ну погодьтеся, економічно вигідніше було би інвестувати в Укроборонпром щодо збільшення кількості українських САУ, які а, не потребують додаткового навчання а, українських безпосередньо а, гармашів, правильно, ніж ми будемо очікувати протягом року сто сорок САУ французького виробництва. Так, у них тактико-технічні характеристики САУ «Цезар» вважається однією з найкращих, але ну і не варто і забувати те, що САУ «Богдана» за своїми тактико-технічними характеристиками не поступається західним аналогам, а по деяких позиціях вона навіть краще в своєму, відповідно, ну, в своїй номенклатурі. І, на мій погляд, це було би економічно вигідніше. Бо, погодьтеся, ми б тоді мали можливість виробляти не тридцять шість, а, наприклад, п'ятдесят САУ, але українського виробництва, які не потребують додаткового навчання, а це знов гроші з українського бюджету, бо треба направити людей в Францію, оплатити навчання, все це час, І все це займає, ну і логістика, і все це займає досить багато часу. Але менше з тим, ну це свідчить про те, що Франція чітко дає зрозуміти Російській Федерації, в першу чергу це політичний сигнал, е, якщо мовиться про постачання на рік, що Франція не втомилася, у Франції є резерви, ресурси, і ба більше того, Франція масштабує підтримку України. Зауважте, аналогічна ситуація в передачі САУ з боку Великобританії. Там взагалі всі, які були в наявності, передали українській стороні. І це знов-таки яскраве свідчення того, що Європа монолітна в питаннях подальшої військово-технічної підтримки нашої країни. І насамперед е, мовиться про те, що Франція дає чітко зрозуміти Російській Федерації, що можливість перенесення театру бойових дій безпосередньо на територію європейських країн, мовиться про країни НАТО, знайде відсіч з боку і французьких збройних сил, ну і відповідно всього блоку НАТО. Але щоб цього не сталося, відповідно колективні зусилля НАТО наразі в моменті переозброєння Сил оборони України.
Давайте поговоримо зараз про ситуацію у Криму, що відбувається. Поступила інформація, що з тимчасово окупованого Севастополя росіяни вивозять майно вісімсот десятої бригади морської піхоти. Про це принаймні в телеграмі повідомили партизани руху АТЕШ. З чим це може бути пов'язано? Чи пов'язано це з тими вдалими саме історіями про збиття літаків, які були у Криму українськими морськими дронами? І взагалі, якою зараз ситуація є саме з того боку?
Ну, ви знаєте, я пояснюю руху АТЕШ. вісімсот десята бригада до недавнього часу була задіяна на Покровському напрямку. Потім була передислокована на Курський напрямок і досі знаходиться на Курському напрямку. Ну, для телеглядачів я е, пояснюю, щоб було зрозуміло. Ви їдете у відрядження на тиждень, але затримуйтеся на місяць. Відповідно, ваше майно просто, ну, ви просите передати майно, і ваше майно передають безпосередньо а, до пунктів постійного чи тимчасового перебування вашого. Правильно? Те саме відбувається з підрозділами вісімсот десятої бригади морської піхоти, які наразі зосереджені на території Курської області, які успішно утилізуються силами оборони України, як в районі Олешні, так і відповідно в районі Тьоткіна. Тому, на мій погляд, вивіз майна пов'язаний в першу чергу саме з моментом, скажімо, пунктів постійної тимчасової дислокації особового складу цих підрозділів. Але якщо говорити про Крим, то останні успішні удари безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони України по законних військових цілях на території тимчасово окупованого півострова засвідчили те, що Україна розглядає, крім політичного, відповідно і військовий характер повернення е, тимчасово окупованих територій. Я нагадаю, тоді внаслідок ударів безпілотних літальних апаратів Головного управління оборони, Головного управління розвідки Міністерства оборони України було знищено низку е, пускових установок С триста, С чотириста. А це не тільки військовий успіх Сил оборони України, але й відповідно і політичний, інформаційний характер цієї операції. Бо весь світ наочно побачив, що так звані С чотириста «Тріумф» вони не здатні навіть самі себе захистити від українських безпілотників, вже не говорячи про захист відповідно надважливої для росіян логістичної складової Кримського мосту. Крім того, удари були нанесені безпілотниками Головного управління розвідки Міністерства оборони по всіх практично аеродромах на території окупованого Криму, починаючи від Джанкої, Саки, відповідно Севастополь і ну, вся військова інфраструктура. Але головне те, що удари були нанесені і по Р Л С, тобто російська система П П О залишилася практично без вух, без можливості протидіяти зовнішнім чинникам у вигляді безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони. І самі росіяни визначають той факт, що наразі безпілотники ГУР оснащені системами Starlink, що робить їх більш е, технічно вдосконалими в моменті маневровості і е, е, головне, вони фактично не можуть протидіяти, мовиться про москалів, нашим безпілотникам. І от знищення систем протиповітряної протиракетної оборони яскраве тому підтвердження. Це блискавична операція Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Пане Дмитре, ще таке питання залишається. Вчора була інформація про те, що постачання військової допомоги Україні від Італії затримується. При цьому є сподівання, що вона надійде, коли війна з Росією вже завершиться. Про це заявив міністр оборони Італії. І от в чому питання? Коли доходить до такої вже, знаєте, основної історії про те, що чим ви будете допомагати, дуже багато країн роблять ось таким чином. Так, ми будемо допомагати, але темпи цієї допомоги і масштаби цієї допомоги, вони не надто великі. І постає питання, наприклад, ось ці санкції, які введені вчора Євросоюзом, наскільки вони впливають і наскільки швидко будуть впливати, чи взагалі будуть впливати на військову спроможність Росії? Як ви вважаєте, чи це буде така, знаєте, лайт-версія також е, саме позиції Італії, яка говорить про те, що військова допомога буде потім, потім після настання миру в Україні?
Ну, по Італії давайте говорити про те, що ще до моменту широкомасштабного вторгнення права справа організації, яку очолює, ми повідомляли про те, що серед помічників Мелоні, наразі вона прем'єр-міністр Італії, є така Осіпова. Це фактично співробітник російських спецслужб. Вона, а діяльність цієї організації, вона під прикриттям фонду Горчакова і, відповідно, Ростехсотрудничества. Тобто, фактично, шпигунської мережі Російської Федерації на території Італії. Уявіть собі, тобто російські спецслужби просунули найближче оточення діючого, ну, на той момент вона не діюча була, а прем'єр-міністр, але менше з тим, а один з провідних італійських політиків, політиків е, свого агента. Ну, це досить показовий факт. Але е, з приводу Італії, це досить тривожний факт, бо я поясню, про що йде мова. Італія і Франція є країнами-розробниками систем П П О європейських аналогів американських е, е, систем протиповітряної протиракетної оборони Петріотів. І відповідно, якщо Італія наразі заявляє про певну затримку в моменті постачання озброєння, то мовиться якраз про системи САМПТІ італійсько-франко, франко-італійського, перепрошую, виробництва. А це значно послаблює можливості України в моменті е, прикриття неба і, відповідно, нейтралізації ракетних атак з боку Російської Федерації. Це тривожний дзвінок. З приводу економічних санкцій, ну, самі країни Є С визнають те, що, ну, як ви слушно зауважили, це лайт-версія цих е, санкцій, тобто не про що. Фактично, ну, іміта, бурхлива імітація санкційного пакету. Єдине у нас сподівання і надії на санкції, які запровадять Сполучені Штати. От там, е, скажімо так, слова, е, на відміну від європейських, не розходяться зі справами. Наразі вже Сполучені Штати продемонстрували Російській Федерації, що таке економічний тиск. Пояснюю, шановне товариство, падіння ціни на нафту спровоковане саме Сполученими Штатами. Зауважте, напередодні візиту Трампа в Саудівську Аравію останнє приймає безпрецедентне рішення щодо збільшення видобутку нафти. Хоча до цього позиція Саудівської Аравії була прямо протилежна. Це одна з провідних країн ОПЕК разом з Російською Федерацією. Вони до останнього тримали ціну на нафту сімдесят доларів за барель. А тепер, згідно е, даних Мінфіна країни-окупанта, втрати російського бюджету внаслідок падінь ціни на нафту Два трильйони російських рублів. Уявіть собі, яка, який удар по спроможностях російської економіки. Це тільки початок. Вже Мінфін Російської Федерації говорить про те, що ціна, яка є наразі п'ятдесят шість доларів за барель, є критичною для російської економіки. А зауважте, на тлі відповідно домовленості між Сполученими Штатами і Іран, про що свідчать сьогоднішні котування? Про знов падіння ціну на нафту. Прекрасна гра. Зауважте, непрямий тиск. Ніхто не кидається красивими гучними фразами «Путін, у вас дванадцять годин, якщо ні, то небо впаде». Небо впало. Це я до висловлювань новообраного канцлера Ф Р Н. Правильно? Для чого ви кидаєтеся такими гучними заявами, щоби потім вийти і з гарною міною при поганій грі заявити про те, що санкції Євросоюзу будуть прив'язані до підсумків зустрічі в Стамбулі. А підсумків зустрічі в Стамбулі – це зустріч не про що, судячи зі складу делегації Російської Федерації. Тому про що ми говоримо? Друге, але, шановне товариство, дивіться далі. По санкціях Сполучених Штатів, щоб ви не розуміли, що все так погано і, відповідно, на тлі, коли Євросоюз, ну, відверто пасе задніх, ми кинуті сам на сам. Ні. Ми проаналізували з вами ситуацію з ціною на нафту на світових ринках. Причому, зауважте, збільшили видобуток нафти навіть Казахстан. Рекордно збільшили. А Казахстан, зауважте, країна О Д К Б, яка до останнього часу вважалася в орбіті військово-політичного впливу Російської Федерації. Далі, що робить Трамп? Досить красива гра. З ким він зустрічається в Сирії? З представником нової влади о, в Сирії, в Саудівській Аравії. З представником нової влади Сирії, правильно? І про що йде мова? Про доступ Сполучених Штатів до нафтових родовищ цієї країни. А хто їх розробляв до цього часу? Російська Федерація, Дерезор, ті нафтові родовища, які контролювалися П В К «Вагнер». І зауважте, на тлі, відповідно, підписаних угод про допуск американських інвесторів і турецьких, буде мовитися про те, що Російська Федерація забереться геть з території Сирії, а це порт Тартус, вкрай необхідний Російській Федерації для присутності в Середземному морі. Вони втрачають повністю логістику і можливість впливу на геополітику в цьому стратегічному регіоні, плюс авіабаза Хмеймім. Красива гра, та дуже.
Е, відповідно, далі йдемо. дванадцять банків Російської Федерації відключені від системи SWIFT. Байден близько на, боявся на, приблизитися до цієї теми. Натомість, що ми бачимо? Ми бачимо рішучі дії з боку Трампа. І знов зауважте, на тлі заяв української сторони про покусаних Путіним Віткофа та інших представників адміністрації Білого дому. Та хто б так кусав? Останні пропозиції Віткофа навіть з приводу перемовного процесу в Стамбулі. Росія змушена буде обговорювати ситуацію навколо Запорізької АЕС. А це, шановне товариство, крапка в намаганнях Російської Федерації щодо територіальних поступок і контролю над цією Запорізькою областю. Це один момент. Другий. Демілітаризована зона навколо Запорізької АЕС. А це взагалі красива дипломатична гра Сполучених Штатів. Демілітаризована зона передбачає наявність військового контингенту. Кого? Сполучених Штатів чи то країн Є С. А тепер в чому ця гра полягає? Згадайте основні вимоги Російської Федерації ще від Стамбулу дві тисячі двадцять другого. Відсутність військ НАТО на території України. А мовиться про те, що Запорізька АЕС, згідно указу російського диктатора, це начебто територія Російської Федерації. Ви уявляєте, тепер виявляється, Російська Федерація готова обговорювати присутність іноземних військ на території безпосередньо Російської Федерації. І останні заяви російської сторони: ми готові до діалогу по Запорізькій АЕС. От вам і привіт. Чергові червоні лінії Російської Федерації пішли у смітник. Але головне, вимога Віткофа. Росія має повернути Кінбурнську косу. Шановне товариство, там ж маленький шматочок української суші. Миколаївська область, Миколаївський район, але він має стратегічне значення для вільного судноплавства. Будуть розблоковані українські порти Херсон, Миколаїв і, відповідно, знята напруга навколо Ізмаїла. А Ізмаїл, я нагадаю, що до початку широкомасштабного вторгнення двосторонні договори України і Великої Британії щодо будівництва військово-морської бази українських В М Ф. От вам і позиція Сполучених Штатів щодо захисту українських інтересів на всіх рівнях – військовому, політичному, економічному. Ну і наостанок, вибачте за мій такий монолог, останні дії Сполучених Штатів. сто ракет до Петріотів передали. Колосальна допомога. Але й головне, товариство, сто п'ятдесят атакамсів. Адміністрація Байдена за весь час примудрилася, нам спромоглася передати п'ятдесят, втричі більше. Так хто є другом України?
От вам і відповідь. І я дякую вашому телеканалу на тлі антиамериканської істерії. Тоді ми з вами єдині доносили е, ну, реальний характер дій з боку американського уряду і американського президента. І наші прогнози, ви бачите, вони справдилися в моменті реальних дій адміністрації Сполучених Штатів, а не заяв на кшталт от заяв новообраного канцлера Ф Р Н. Я не кидаю капці в його адресу, ну погодьтеся, ну виглядає досить беззубо на тлі реальних дій Сполучених Штатів.
Що ж, пане Дмитре, дуже дякуємо. Вичерпна відповідь. Дякуємо, що приділили нам час. Дякуємо, що проаналізували такі складні військові і політичні історії, які точаться в Україні і у світі навколо України. Пан Дмитро, Дмитро Снєгирьов, військовий експерт та воєнний оглядач, був з нами на прямому включенні. Щиро вам дякуємо, ну і прощаємося з вами.
Тримаємо стрій, все буде Україна.
Звісно.